Put your mind in the house. Put your mind in the floor. Big cat, big cat in the bill. So watch your mouth. So watch your mouth. Tell me what they do. Tell me what they do. Shout out what you do. Shout out what they do. When you want me over there. Tell me what they do. Tell me what they
Стадіон 91-ї школи. Тут зібрались різні види спорту і усі секції, які тільки є в Шевченківському районі. І один краще іншого рекламують себе і закликають дітей теж вступати до лав спортсменів.
Що на нас вся відповідальність, як ми представимо свій клуб, як люди нас побачать. І тому це насправді дуже важливо, тому що люди побачать, як ми займаємося, наскільки ми стараємося. І, думаю, прийдуть до нас.
Я думаю, що люди будуть залучатися після цього заходу.
Вони приготували показові виступи і майстер-класи, щоб не словом, а ділом зацікавити школярів своїм видом спорту. Тут і футбол, гімнастика, спідмінтон, паркур і бойові мистецтва.
Діти, які займаються змалку, вони є цілеспрямовані, вони, як правило, не застосовують силу там, де можна домовитись.
Якщо ж силу і застосовують, то з розумом.
Напад ударом кулаком. Треба зійти от задньою рукою, коли б'єш, отак зійти і отак спиною повернутися.
А покажи мені! Альтернативи спорту і фізичній культурі немає, переконані учасники акції. Кажуть, спорт робить тебе не просто сильнішим, спритнішим і гнучкішим, але й успішнішим.
Займався айкідо, а потім плаванням, а тепер хочу, а потім англійською, а тепер хочу тепер треба інші спорти попробувати, як ті чи ті нормальні.
А для чого так багато пробувати?
Щоб бути дуже сильним.
Тих, що не є в цих районах, навіть секції, вони долучаються до цього, тому що вони приходять і кажуть, що дійсно наплив дітей з районів, в яких ми провели акції, це Сихівський і Франківський, він вже також є. Тобто діти приходять, займаються і щасливі.
Записатись до вподобаної секції можна одразу тут, зрештою, як і спробувати себе як спортсмена. Хтось за усім спостерігав з власних вікон, найсміливіші брались за ключку.
І так, вирішальний. Наш кандидат на першу вафлю. І... Є!
А вже 8 вересня у Львові розпочнеться масштабний загальноміський ярмарок спорту. Христина Стець, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.